Інформація про качок. У качок, як й у котів і собак, також є породи і назви. Вони відрізняються кольором і характером. Як виглядають самці? Зелена голова, біла грудка, жовтий або помаранчевий клюв, біле тіло. У період спарювання у них змагання, хто кращий. Каченята в перший же день, як народилися, вміють стояти на лапках. Спочатку вони дуже слабенькі. Їдять каченята спеціальний корм або пшоняну кашу з яйцем та зеленою цибулею. Окрас дикої качки коричневий у чорну крапочку. Батько не приймає участі у вихованні дитинчат. Качка сама вчить каченят відповідати за себе. Вони дуже швидко ростуть і вже через пару тижнів дуже самостійні. Качки видають дуже дивні звуки.